А тепер відійди, бо це не дуже безпечна частина. Готові? 3, 2, 1.
О-хо-хо-хо! А це була доволі ризикова справа.
Чудова робота. Вуу! У мене серце з грудей вискакує.
Це було круто. І це була не найнебезпечніша змія сьогодні. Наступна в списку – прибережний тайпан.
Так, піднімаємо планку. Це не дуже велика змія, але доволі агресивна.
Добре, переходимо до прибережного тайпана, подивимось, що з цього вийде. Воу, а ця змія теж велика. Нічого собі.
Вибачте, зазвичай ми їх трохи охолоджуємо, тому я не впевнений, що зараз буде відбуватися. Та, можливо, так буде навіть краще. Ви готові?
Так.
Чудово.
Здуріти.
Почекай. Так, вхопив.
Є, тримаю.
Ходімо сюди.
Добре.
А ось і вона.